Прийняття своєї темної сторони, свого темного досвіду — це як е, здача екзамену, заліку по техніці безпеки. Якась, уявімо собі, от пам'ятаю практику там в технікумі по токарному станку. Нам дуже перед цим була якби курс, е, курс уроків, лекцій по техніці безпеки, і майстер дуже цікаво і дуже так, правда, він дуже нагнітав, розказував про цю техніку безпеки. І він, мені запам'яталося, як він передавав це, що ця вся техніка безпеки написана кров'ю, буквально. Це все негативний досвід. Але це вже я від мене, що цей досвід, він потрібен був мені, щоб здати цей залік, щоб можна було вже користуватися цим токарним станком. А токарний станок, як аналогія, це енергія, це інструмент, яким можна користуватись, можна і потрібно, і я хочу ним користуватися, навчитися. Тому що ця енергія, вона безумовна, вона ні добра, ні погана. Негативний досвід – це правила, правила безпеки, правила користування невдалі, можливо. І якщо я не приймаю свій негативний досвід, то я не маю допуску заради власної ж безпеки до користування цим інструментом. І мало того, що не маю допуску, так ще й блокую цю енергію, тому що боюся приймати це. Щоразу боюся до неї торкатися, навіть дивитися, навіть свідомо вже й не знаю, що вона існує. Але вона намагається <clears throat> пробитися в мою, до мене через різні обставини. Так чи інакше, я якби проходжу ці уроки, вони повертаються мені з простору якимись обставинами, щоб так чи інакше я звернув на це увагу, щоб подивився, прийняв. І оскільки це йде через такий, через тяжкість, через складність, через якісь болючі, можливо, питання, і, звісно, людина хоче від цього подалі триматися. Це неприйняття призводить до того, що воно постійно, постійно проявляється, постійно блокується, постійно, постійно витрати енергії на це, і на блокування, <laughs> і на, і на І на якби, ремонт наслідків, тому що енергія, інструмент складний, ним треба навчитись користуватись. І коли здаєш залік, коли ти приймаєш цю свою темну сторону, ти переходиш із, із рівня цього подмастер'я, як учня, стаєш майстром, починаєш вчитися, вже користуватися, отримуєш допуск до цієї енергії. І вже на прикладі того ж токарного станка він виявляється, слухається <laughs> майстра, коли з ним правильно м- обходяться, коли знають, як ним користуватися. І, і цей інструмент здатен творити, виробляти, принести благо. В принципі, він може на тому ж токарному станку можна виточити якусь деталь для господарства, а можна для автомата Калашникова. Це все вже вибір конкретно майстра, задача, яка поставлена. Але сам інструмент, сама енергія нейтральна. Нейтральна, як, як безумовна любов. Ну, ось таке прийшло про прийняття, про темну сторону, цією темрявою, темною стороною, якою всіх лякають. Чи це я так сприймав, і я боявся. А мені йдуть пояснення. Вирішив поділитися. Тому, як приймати, я про це говорив багато і в попередньому відео. Для початку просто усвідомити, що це все я, це все моє, і ніхто крім мене з цим не розбереться. І перестати цього боятися. Тому успіхів усім!